Віксики такі смішні, зовсім не помітно. Окуляри надяні, їх жалетне видно, їхні бито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, то вікси такі Нікому не дізнатися, тобфіксики такі. Хто фікси таке. Рефлекси. Один плюс два. Скільки буде? Ах, три. Запам'ятала. Гав-гав-гав. Слід гавкнути три рази. Для неї це занадто складно. Може навчити її через кільце стрибати. Ех, пробував. Не стрибає. Кусачко, давай! Ти її цукор покажи. Кусачко! Але оп! Ну, стрибай! <рес> Гаразд, дімочу, нам до школи час. Бувай дресирувальнику! Ех ти, Кусачко! <рес> Сьогодні на уроці ми поговоримо про рефлекси. Е? Запізнімося. Е, Колего, а ви моїх окулярів не бачили. Вони у вас на лобі, колега. О -о -о, справді, вибачте, що заваду. Продовжуємо урок. Отже? Дякую. А чому ви весь час обертаєтеся на гвинтиків? Тому що ми повинні ховатися від людей. Але ж від професора Чудакова можна не ховатись. не знали, що це він. Правильно. Ви навіть подумати не встигли, а вже обернулися. Це спрацював рефлекс. <рес> Якщо по-простому, рефлекс це коли наше тіло щось робить так швидко. Що ми про це навіть не встигаємо подумати. Коли ми торкаємося дуже гарячого, то миттєво відсмикуємо руку. Коли падаємо, махаємо ногами, руками, щоб утримати рівновагу. Уявляєте, що було б, якби ми почали думати, як і куди махати. Тож, можна сказати, рефлекси нас оберігають. О! Точно оберігають. Ой, ніс чешеться Лапчі Вибачте, я не хотів. Професоре, а, чхання. Це теж рефлекс. Абсолютно правильно. Фаєр не хотів, але було лоскотно, і він чхнув. А, будь здоровий. Дякую. А, а, що? <рив> а у собак теж є е, рефлекси. І у собак, і у всіх тварин. Так, і дресирувальники навчають тварин використовувати ці рефлекси. До людей вчать своїх домашніх вихованців грати з м'ячем рахувати, навіть танцювати. Коротше кажучи, дресирують. У хорошого дресирувальника завжди під рукою є ласощі. Щойно звір правильно виконав команду, встав на задні лапи або перестрибнув перешкоду, він отримує частування. А дресирувальник одразу подає сигнал, клацає пальцями або свистить у свисток. Після тривалих тренувань у тварини виробляється рефлекс. Почув знайомий сигнал. Виконуй команду і лови їжу. Але найголовніше в дресируванні це любити свого вихованця і не ображати. Інакше жодні ласощі не допоможуть. Відсімечу! Дім а ми тепер знаємо, як дресирувати косачку. Як? За допомогою рефлексів. що Що? Косачко до мене! Задавай їй приклад із арифметики. Один плюс два. Це скільки. Точно! Три! Чудо! Чудес не буває! Це наука! Просто Косачка завжди гавкає, коли бачить фіксика. Це у неї рефлекс такий. Зрозуміло. А як її навчити в кільце стрибати? Цього ми ще не придумали. А я придумав! Ганятися за фіксиками – це теж кусачкин рефлекс. Напевно. Але... Ну що, дресируватимемо собаку. А, чого не зробиш заради друга? Кусачко!